Зарядити телефон без світла та павербанка можливо, каже герой нашого наступного сюжету, технік з Дніпропетровщини Ігор Кочет. Все, що для цього потрібно, чоловік знайшов у власному гаражі. Три таких способи показав і нашій Софії Москаленко.
Світло вимкнули, і телефон от-от розрядиться. Найпростішим варіантом вирішення даної проблеми стане ось такий павербанк. Але що робити, коли його немає? Ігор Кочет знає як мінімум три способи, як зарядити гаджет в екстрених умовах. Бо сам від перших блекаутів став виготовляти власні павербанки з того, що було в гаражі. Ось перший варіант.
Так от під'єднали. Ось у нас три акумулятора по 4 вольта, 12 вольт.
Три акумулятори з'єднує за допомогою магнітів, плюс до мінуса. Далі підключає до них клеми, а ті передають напругу на автомобільний прикурювач.
От телефон ми включаємо сюди, зарядка пішла. Тобто тут якби чиста фізика, ніякої магії.
Зробити такий найпростіший павербанк можна і зі звичайних батарейок.
Нам потрібно 12 вольт, щоб працював такий перетворювач. Це у нас треба 8 батарейок, з'єднати їх послідовно.
Однак це рішення, наголошує майстер, підходить лише для екстрених випадків, коли доступу до інших пристроїв немає.
Це аварійний варіант, тобто якщо от треба от терміновий дзвінок будь-яким там способом, 10 хвилин підзарядили, це якби одна ситуація. Якщо воно так от лежить, діти бігають, там кошки, собаки, ну тобто от зрозуміло, що можуть там щось штовхнути, там десь коротнути, і може бути пожежа.
Варіант другий – акумулятор з автомобіля чи електроінструментів. Цей пристрій для живлення більш безпечний, але і його використовувати слід вкрай обережно.
Якщо ми хочемо підключити лампочку на 220, да, нам потрібно з акумулятора 12 вольтового перетворити в 220. Тобто береться такий блочок, який це перетворює. Ми включили ось
Третій спосіб зарядити гаджет – сонячна панель. Вона портативна та коштує відносно недорого – 1500 гривень, а головне – безпечна.
таких от двох панелей. Нам вистачало для того, щоб заряджати два телефона, фотоапарат і GoPro.
До речі, 150 саморобних павербанків саме для зарядки техніки Ігор виготовив для фронту.
Ми там робили, ну, якби повербанки, які там на дротах були клеми, які вони накидували на будь-який акумулятор, ну, якби використовували.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.